Задавали Ленін головного мозку. Що там у росіян з Леніном, крім того, що вони переможці і всіх звільняють?
Ну, Ленін создав Україну, ну що ж тут розповідати? Коли починаєш виясняти, може, австрійський генеральний штаб чи ще щось там, ні, Ленін і все. Я вже навіть пішов, кажу, ну да, Ленін створив Україну, радянську, я і не заперечую. Але вони не знають про існування ні Української Народної Республіки, ні там українських держав часів Богдана Хмельницького, мається на увазі Гетьманщина. Повний нуль же.
Мені якось в коментарях один росіянин писав, що ваша українська культура виникла після дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, в принципі, до чотирнадцятого року не існувала ми.
Ну да. Ну, вони сумасшедший, що возьмеш, писав колись Висоцький. Ну, вони безграмотні. Ну, незнання історії, власне кажучи, це нормально. Ні один народ не знає своєї історії, в кожній країні своя там система викладання історії. От. Але коли ти не знаєш історії, лізеш на чужі території, то це погано. А коли ти спокійно не знаєш своєї історії та сидиш собі у себе вдома, та раді Бога, сиди собі. У них незнання історії, воно таке дуже активне, оце незнання історії. Ми не знаємо, і ви не маєте її знати. І ми вам принесемо от освобождення.
А звідки взявся цей міф, що Ленін створив Україну?
Ну, мені важко сказати, хто вперше спродукував. Ну, це не міф. Ленін створив Україну, радянську Україну, да, дійсно, був одним із творців. Але коли питаєш у них, а чому Ленін, ну, створив, яка мета була створити там цю Україну? Він, він міг же ж об'єднати всіх в одну державу, наприклад, під назвою Росія. Але ж він чомусь створив там і радянську Україну, і радянську Білорусію, і радянське Закавказзя. Ну, відповіді ж, ну, не почуєш на це питання, чому це Ленін робив. Ну, Ленін був русофоб. У них всі, хто щось створює поза Росією, всі русофоби.